Вітаю! Підготувала для вас черговий майстер-клас. Сьогодні ми будемо плести ось таку чарівну силяночку. Створена вона на основі вишиванок із Чернігівщини. Тому, як бачите, це білим по білому і з деякими вставочками. Плететься дуже просто, але в три етапи. Проте не лякайтеся, ми все поетапно разом проплетемо. І, як завжди, я буду старатися як можна доступніше все показати і розказати. Тепер, що нам потрібно для роботи? В першу чергу, звичайно, це бісер. Ось у мене основа, це є прозорий бісер 3050. Далі у мене є, бачите, 0,3 0,50 білий бісер. І ще один білий 0,2 0,90. Я буду називати його у відео матовий, щоб ви не плуталися між білими, так? І нам потрібні будуть намистинки. У мене це 8 мм вони мають, але підійдуть і 7, і 6, і навіть 2. Тобто, які маєте в наявності. У мене пішло 27 штучок, тому приблизно орієнтуйтесь, що до 30 штучок вам точно вистачить. Також, залежно від того, що ви будете придумувати в кінці, вам потрібні будуть або ниточки, або фурнітура. Нитка, звичайно ж, біла, бо так як це білим по білому. У мене, як завжди, це японська ниточка. Ви ж використовуєте ту, якою привикли користуватися. Довго зупинятися не будемо. Я думаю, відразу варто переходити до роботи, бо це вже не перший наш майстер-клас. Хоча, якщо ви на каналі вперше, то теж можете сміливо переходити вже до роботи, важко не буде. Беремо приблизно 1,70 м ниточки, заселяємо в голочку, і тоді ми повинні зробити наш перший набір. Отже, ми набираємо дві прозорі бісерини, три чорні, три червоні, три чорні, одна прозора, три білі та одна прозора. Ось такий от невеличкий набір. Це у нас початок, тут де дві прозорі, там де одна прозора, це кінець набору. Беремо наш набір в ручки, підтягуємо його до кінця нашої ниточки. Залежно від того, чи будете пришивати застібку, чи робити зав'язки, обираєте, яку довжину кінчика вам залишити. Якщо це буде фурнітурка чіплятись, то залишайте десь сантиметрів 15-20. А якщо ви будете робити зав'язки, то, звісно ж, Можна залишити кінець короткий, такий, щоб просто сховати його потім в роботу. І тепер ми від кінця будемо повертатися вгору до початку нашої роботи. Для цього ми пропускаємо одну прозору, три білі, одну прозору. І далі у нас іде три чорні бісерини. І ми повинні ось цю третю чорну ось так от пройти. Підтягуємо. У нас виходить отака от петелечка, бачите? Тоді набираємо три чорні бісерини, проходимо в ось цю першу чорну. Чому? Тому що у нас іде вічко на три бісерини, відповідно, ми повинні на протилежній стороні пропускати три бісерини, тобто три червоні. Ми не рахуємо бісерину, з якої у нас виходить ниточка, тільки вільні бісеринки. І тепер набираємо одну прозору, одну матову, одну прозору. Ось так. І проходимо в четверту бісерину, це у нас ось ця остання прозора. Підтягуємо. Ось у нас вийшов перший рядочок. Я зав'язую кінці нитки між собою на вузлик. І далі набираємо одна прозора, дві матові. І тут ми повинні вгорі проходити не в четверту, а в другу бісерину. Знову ж таки, не рахуючи бісерину, з якої у нас виходить ниточка. Тобто ми проходимо в матову бісеринку. Набираємо дві матові бісерини, одна прозора і проходимо в ось цю чорну посередині наступного вічка, бо це наша четверта бісерина. Тепер набираємо одну прозору, дві білі, і ми повинні пройти в ось цю першу білу бісерину. Внизу ми набираємо дві білі бісерини, три прозорі. І того вийшло, що ми набрали 5 бісерин, але повертатися ми будемо в другу. Так само, як вгорі. Це у нас ось ця друга біла бісерина. Бачите?
Тоді набираємо дві білі, одна прозора, і знову ми повинні пройти в четверту бісерину, це у нас ось ця перша матова. А тут ми набираємо три матові і проходимо в останню матову, бо це наша четверта бісерина. Набираємо одну прозору, дві матові бісерини, і через ось цю другу матову бісеринку ми повинні донизу пройти вже. Тепер одна прозора, дві білі, і проходимо ось цю першу білу бісерину, підтягуємо, набираємо зараз дві білі, одна прозора і проходимо в ось цю другу прозору бісерину. Тепер ми повинні набрати внизу знову 5 бісерин, це у нас буде 2 матові та 3 прозорі. І через другу бісерину, це у нас ось ця перша біла, ми повинні вгору пройти. Тепер набираємо 3 прозорі бісерини і проходимо в останню білу, підтягнули. Набираємо 2 білі, одна прозора і проходимо в ось цю останню матову бісерину. Тут набираємо одна прозора, дві білі, і через ось цю першу білу ми опускаємось донизу, набираємо дві білі, одна прозора і проходимо в прозору посередині нашого наступного вічка.
Дві матові, одна прозора. Набрали і проходимо в ось цю другу прозору або в четверту бісерину, як ви рахуєте, як вам зручніше. Внизу набираємо 3 білі та 2 прозорі бісерини. І через ось цю першу матову піднімаємося вгору. Набираємо одну матову, дві прозорі бісерини і проходимо в ось цю першу білу. Тоді набираємо 3 білі бісерини і проходимо в останню білу. Зараз набираємо одна прозора, одна матова, одна прозора. І через другу білу бісеринку ми ось так донизу проходимо. Набираємо дві білі, одна прозора і проходимо в ось цю прозору, останню перед матовими бісеринками. Тоді набираємо одну прозору, одну білу, одну прозору бісерину і ось цю другу прозору, вона у нас остання перед білими бісеринками, ми проходимо. Зараз ми повинні набрати одну прозору, дві матові та дві прозорі бісерини. І будемо повертатися вгору. Для цього ми проходимо через біленьку бісеринку. Тут набираємо три білі бісерини, проходимо в ось цю першу білу після прозорих, набираємо одну прозору, дві матові і проходимо в наступну матову, вона у нас тут одненька також.
Знову ми повинні набрати одну прозору і дві матові бісерини. І тепер опускаємось донизу, проходимо через ось цю другу матову. Тепер набираємо дві матові, одна прозора і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка. Набираємо дві білі, одна прозора і проходимо в ось цю другу прозору бісерину, вона у нас остання перед матовими. І зараз будемо підніматися вгору. Для цього ми повинні набрати одну прозору, 4 білі і через ось цю першу білу бісерину вгору піднімаємось. Тепер набираємо одну прозору, одну чорну, одну прозору і проходимо в ось цю першу матову бісерину. Тоді три матові набираємо і проходимо в останню матову бісеринку. Знову опинилися ми вгорі. Наступний рядочок ми набираємо три прозорі і через другу матову ось так донизу опускаємось. Після цього набираємо одну прозору, дві чорні, проходимо в чорну бісеринку, дві чорні, одна прозора і проходимо в ось цю білу бісеринку, другу вільну, або просто в четверту бісерину, як ви там орієнтуєтеся. Набираємо дві білі, одну прозору, дві чорні і через ось цю першу чорну ми повинні вгору пройти.
Так, в цьому місці ми набираємо 3 червоні і проходимо в ось цю останню чорну бісеринку. Набираємо 2 чорні бісерини, одну прозору і ось цю другу прозору ми проходимо. І у нас, в принципі, бачите, з двох сторін одинакове закінчення вийшло, що початок, що кінець. І тому зараз в цьому місці я покажу вам, як робити рапорт для того, аби ви вже далі самостійно продовжували плетіння. Рапорт у нас починається з набору трьох прозорих бісерин. Ми їх набираємо і через ось цю першу чорну ми повинні пуститися донизу. Тепер набираємо дві чорні, одна червона і в другу червону проходимо. Ось так. Одна червона, дві чорні і проходимо в останню чорну. Тут набираємо одну прозору, три білі, одну прозору і через ось цю останню чорну перед червоними піднімаємось вгору. Набираємо в цьому місці три чорні бісерини, проходимо в першу чорну після червоної, підтягуємо, набираємо одна прозора, одна матова, одна прозора, і в ось цю другу прозору ми повинні пройти. Підтягнули, набираємо одна прозора, дві матові, повертаємося через матову бісеринку донизу. Набираємо дві матові, одну прозору і в чорну посередині нашого наступного вічка ми ось так проходимо.
Набираємо одну прозору, дві білі і проходимо в ось цю першу білу після прозорої. Тут набираємо дві білі та три прозорі бісерини і повертаємося вгору через ось цю другу білу. Набираємо дві білі, одна прозора і проходимо через ось цю першу матову. Тут ми набираємо три матові бісерини і проходимо в останню четверту матову. Підтягнули. Далі набираємо одну прозору, дві матові і через другу матову згори донизу проходимо. Набираємо одну прозору, дві білі, проходимо ось цю першу білу, тоді дві білі, одна прозора, набрали і проходимо в другу прозору бісерину, вона у нас тут іде посерединці. Внизу набираємо дві матові та три прозорі бісерини. Повертаємось вгору через ось цю першу білу. Тоді три прозорі бісерини. Набрали, проходимо в останню четверту білу бісерину. Дві білі, одна прозора, набрали і проходимо в останню матову. Набираємо одну прозору, дві білі і через ось цю першу білу спускаємось. Дві білі, одна прозора, набрали і проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка. Набираємо дві матові, одна прозора і проходимо в четверту бісерину або ось цю другу прозору.
Три білі, дві прозорі набрали і будемо повертатися вгору. Для цього проходимо через ось цю першу матову. Набираємо одну матову, дві прозорі і проходимо в першу білу бісерину. Тут набираємо три білі і проходимо в останню білу. Далі у нас іде одна прозора, одна матова, одна прозора. І через другу білу ми опускаємось донизу. Набираємо дві білі, одна прозора і проходимо в ось цю останню прозору перед матовою бісеринкою. Тепер одна прозора, одна біла, одна прозора, і ми проходимо в ось цю останню прозору перед білими бісеринами. Набираємо одну прозору, дві матові та дві прозорі бісерини. І через білу ми повинні пройти отак знизу вгору. Три білі набрали, проходимо в першу білу після прозорих бісерин. Одна прозора, дві матові і проходимо в матову бісерину. Набираємо одну прозору, дві матові і через ось цю другу матову проходимо донизу. Тоді дві матові, Одна прозора і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка. Набираємо дві білі, одна прозора і проходимо в ось цю останню прозору перед матовими бісеринами. Тут набираємо одну прозору та 4 білі бісерини. Будемо повертатися вгору, для цього ми повинні пройти через ось цю першу білу після прозорих. Тоді набираємо одну прозору, одну чорну, одну прозору і проходимо в першу матову бісеринку. Набираємо 3 матові, проходимо в останню матову. Далі 3 прозорі набираємо і через ось цю другу матову бісеринку опускаємось донизу. Тоді одна прозора, дві чорні і проходимо в чорну бісерину. Дві чорні набираємо, одну прозору і проходимо в ось цю другу білу бісерину. В цьому місці набираємо дві білі, одна прозора, дві чорні і через ось цю першу чорну ми піднімаємось догори. Тоді набираємо 3 червоні бісерини, проходимо в останню чорну, набираємо 2 чорні, одна прозора і проходимо в ось цю другу прозору бісерину.
І таким чином в цьому місці у нас закінчується рапорт. Тобто тепер ви повертаєтеся до початку і проплітаєте ще один рапорт. І так, в принципі, стільки разів, скільки вам потрібно, аби отримати бажану довжину силянки. А я повернусь до вас уже в другій частині, де ми будемо плести наступний етап нашої силяночки. Я бажаю вам успіхів!